Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Щойно прочитана притча, дорогі во Христі, брати і сестри, має явно такий есхатологічний характер, оскільки говорить про серйозні наслідки неправильного використаного дару. Есхатологія – це християнське вчення про кінець історії, про остаточну долю світу та кожної людини зокрема. І Євангеліє від Матфея, зокрема цей 25 розділ, містить три такі есхатологічні історії. Перше – це притча про мудрих і немудрих дів. Відомо нам, що немудрі діви залишилися поза дверями закритого чертогу. Друга історія – це притча про таланти, власне, щойно нами вислухана. І третє – це історія про останній суд, який має відбутися над живими і померлими. І ось сьогодні ми чуємо, дорогі во Христі, оцю притчу, яка говорить нам про таланти. І, зокрема, талант в часі Ісуса Христа – це певний грошовий еквівалент. Талант в нашому розумінні – це наші здібності, можливості, ресурси, час, який мали би ми використовувати для Бога, для слави Божої. І ми не будемо сьогодні роздумувати про багато різних талантів, які має кожна людина, але є багато талантів, які є наскільки різноманітними, що одна людина може мати той талант, інша може мати інший талант, але є один талант, який спільний, який даний для кожного із нас, правда, в тій чи іншій мірі. Зокрема, дуже цікаво є, що написано тут, що кожен із них отримав по мірі своєї можливості. Тобто, отримав стільки, скільки би міг використати тих талантів. І коли мова йде про того третього раба, який закопав свій талант, то господар дав йому лише один талант. Тому ми сьогодні поведемо бесіду про один талант, який даний кожному з нас без виключення. Це час. Час – це Богом даний талант, який ми Або використаємо правильно, або не використаємо його. Це дар Божий, який даний людині на спасіння. Пригадуєте той час, коли Господь розповідає про притчу про дерево, яке не приносить доброго плоду. І коли прийшов господар, подивився, що вже треба його вирізати, бо воно просто марнує землю. Але подумав собі, зоставлю я його ще на один рік. Угною, удобрю його. Якщо вже тоді це дерево не принесе плоду, то тоді я зрубаю його. Так само кожному із нас Бог дав час. Єдине, що ми не знаємо, скільки часу того дано кожному із нас. Оце та тайна, що ми не знаємо, коли прийде господар робити звіт. Цього ми не знаємо. І дуже важливо є пам'ятати, що час – це є те, що неможливо повернути. І тому каже апостол Павло в посланні до Галатів, поки маємо час, усім робімо добро, а найперше одновірним. І тому час – це найдорожче. Це те, що не можна купити. Це те, що не можна поміняти. Це те, що не можна назад повернути. І тому час має дуже важливу цінність. І тому Бог високо цінить тих людей, які жертвують своїм часом на його служіння, на його справи, на якусь богоугодну справу. І ось тому, для того, аби собі збагнути, наскільки важливим є час, наскільки він є цінний, розповім вам притчу про час. Диявол зібрав усіх своїх демонів і звернувся до них із слідуючою пропозицією. Треба викрасти найцінніше, що Бог дав людині. Один із демонів каже: гроші. Треба вкрасти в них гроші. А диявол каже: ні. Гроші, навіть якщо ви в них вкрадете, вони зароблять і будуть мати слідуючі. Інший демон каже, треба вкрасти у них здоров'я. Але диявол каже: ні. Бо і здоров'я, якщо ми в них вкрадемо, вони будуть лікуватися, вони будуть молитися, звертатися до Бога, і здоров'я може до них повернутися. І тоді третій каже, в них треба вкрасти час.
Бо час – це те, що не можна повернути. А як вкрасти час? Що для цього треба зробити? Для цього треба придумати для них щось цікаве. Щоб вони постійно були зайняті, щоб вони постійно чимось переймалися. Внушаємо їм думку про те, що треба працювати, бо час – це гроші. Щоб люди працювали без відпочинку, дбаючи про земне і в такий спосіб втрачали небесне. І ось, дорогі во Христі, ми бачимо, що нині ми живемо в такому часі, коли всі не встигають. Один священник розповідає про те, він є духівником в кафедральному соборі міста Львова, що він взяв собі за привичку кожну людину, яка приходить до сповіді, а таких людей дуже багато у кафедральному соборі, запитувати, чи читаєте ви Біблію щодня? І те, що він чує відповідь, каже, що 95% людей дають відповідь на це запитання: «Я не маю часу». Уявіть собі, що Біблія – це священна книга. Це Слово Боже звернене до нас. Це те, що Бог хоче сказати нам. А ми не знаходимо часу навіть декілька хвилин для того, щоб послухати, а що Бог хоче сказати. І ось уявіть собі, що цей раб, який приніс загорнутий оцей талант і віддає своєму господареві і каже: «Це те, що ти мені дав. Я знав, що ти людина жорстока, ти береш те, чого не клав, ти жнеш там, де не сіяв, і я вирішив закопати цей талант і принести тобі, віддати тобі твоє». Але почув у відповідь слова: «Рабе лукавий і лінивий». Що означає лукавий? В чому заключається лукавство? Що це таке? Це якийсь гріх, який протилежним є до щирості. Це щось таке, коли людина вдає із себе одної, але насправді є іншою. Коли людина вдає із себе доброю, але насправді має у своєму серці злий намір. Що таке лінивство? Лінивство, здавалося б, на перший погляд, це найбезобідніший гріх. Бо людина, чинячи цей гріх, нікому не заподіює ніякого лиха. Але це смертний гріх. Чому він смертний? Чому він такий небезпечний? Чому небезпека взагалі оцього гріха, лінивства? Небезпека в тому, що коли людина перебуває в стані такого гріха, то людина стає байдужою.
Людина не прикладає ніяких зусиль і, як правило, внаслідок стає убогою як фізично, як матеріально, так і духовно. Тому Господь засудив цього раба, що він не приклав ніякі зусилля, він просто закопав цей талант у землю. І ось наскільки важливо є, дорогі у Христі, брати і сестри, посвячувати свій час Богу. Нам усім треба буде постати перед Богом, перед своїм Господарем і дати звіт, звіт за використаний час. Тобто за той талант, який даний нам Богом. Тобто, як ми використали цей час? Що ми робили? Чим ми займалися? І скільки із цього часу ми посвятили, власне, чи жертвували цим часом для Бога? От уявіть собі, вчора служився Акафіст подячний, слава Богові за все. Я був дуже вражений з того, як мало людей було присутніх на цьому богослужінні. Як мало людей прийшло, щоб подякувати Богові. Але навіть якщо людині якісь обставини не дозволили прийти сюди подякувати, людина може це зробити сьогодні, може це зробити в другу суботу чи в другу неділю, але уже ніколи не поверне день вчорашній. І це дуже важливо усвідомити. Хоча є категорія людей, які навіть не знають, що таке акафіст подячний, слава Богу за все. Нещодавно я спілкувався з одною людиною, якій подарував цю книжечку «Акафіст подячний, слава Богу за все», і вона каже, я навіть не знала, що таке є. Коли я сказав декілька слів про те, що ми повинні дякувати Богові, вона каже, я цього не знала, хоча все життя ходить до церкви. Оце, дорогі во Христі, говорить про що? Про наш час. А скільки сьогодні людей не прийшло на цю божественну літургію тільки тому, що дуже був тяжкий цей тиждень. Тільки тому, що дуже багато людина попрацювала, натрудилася, віддала багато своїх фізичних сил і заспокоїла себе, мовляв, в мене був дуже тяжкий тиждень, я хочу відпочити. Але втрачений оцей час молитви уже назад не поверне ніколи. І тому люди, коли розлучаються з цим життям, коли переходять в життя вічне, вони найбільше жалкують про одне – про неправильно використаний час або про втрачений час.
Я би хотів, щоб кожен із нас, дорогі во Христі, брати і сестри, хто переступає поріг цього храму, собі усвідомив, наскільки це важливо. Ми повинні бути дуже акуратними у відношенні до часу. Ми повинні не втрачати жодної можливості, яка дана нам для молитви, для слухання чи читання Слова Божого, для божественних роздумів, для проведення часу із Богом. Бо якщо ми будемо марнувати це, то настане час, коли будемо дуже про це жалкувати. Чуєте, що сказав господар? Візьміть цього раба і киньте його в пітьму кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Чуєте, яка доля того раба, який змарнував свій талант, який не використав вповні, так, як це зробили два попередні його друзі. І ця зустріч із господарем, ця відповідь, цей звіт перед ним неминучим є для кожного із нас. Тому я ще і ще раз закликаю всіх вас, не будьмо байдужими. Дивіться, я сьогодні з 8 години чекаю тут, щоби хтось прийшов, хоч одна душа поєдналася із Христом у Євхаристії. Чекаю на сповідників. І радий з того, що хоча б одна людина прийшла. Але я вам скажу, чому люди приходять рідко або взагалі не приходять до тайни сповіді святого причастя. Знаєте чому? Тому що не вистачає часу підготовитися до сповіді, вичитати відповідні молитви і підготуватися до святого причастя, і знову-таки проблема в браку часу. Запам'ятайте, що час, використаний на славу Божію, час, використаний для своєї душі, це найблагоприємніший час. І про це ніхто ніколи не буде жалкувати. Час, проведений біля телевізора, біля комп'ютера, біля телефона, смартфона, час, проведений, не знаю, там, на футболі чи волейболі, чи десь інших якихось заняттях, це є не найгірше проведений час, але це час, про який ми будемо жалкувати. Ну, коли ми жертвуємо своїм часом для молитви, це означає, що ми активізуємо той талант, який дарував нам Господь.
Коли ми проводимо свій час в роздумах над Божественним, коли ми приходимо до таїнств церкви, коли ми беремо участь у богослужінні, це той час, який ми ніколи не будемо про нього жаліти. Тому сподоби, Господи, щоб цей один талант, про який ми сьогодні розмірковували, був використаний правильно кожним із нас. Щоб коли прийдеться нам постати перед Господом, щоб ми почули: в малому ти був вірним, над великим поставлю тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!